Слава Богу, ми другий раз, а того дня в домі Господньому з народом Божим ми можемо радуватися тому, що Господь дарував нам життя, що Господь спас нас. Ми дякуємо Богу, знаєте, що в нас всього доста, ми все маємо. Знаєте, зрана було много сказано і много нагадано, і на тому стенді нас вже було напоминано прошлий тиждень, знаєте, є много плоду, які не ростуть в нашій місності, знаєте. І так може бути в житті християнина, знаєте, може бути много плоду, но в когось другого, а не в нас. Знаєте, нам головне, щоб нам, кожному принести той плод, який хоче видіти в нас Господь, знаєте, щоб ми були не безплодні, щоб ті плоди були, знаєте, не десь в других церквах, не там в Америці, не там в Європі, знаєте, не, не в Порошку, не, но лично в нас. Щоб ті плоди, знаєте, були і, і тим ми прославимо нашого Небесного Отця. Знаєте, Слово Боже, я собі думав над деякими містами Священного Писання, і воно говорить до нас, сто вісімнадцятий псалом, дев'ятий стишок і ниже, говорить таке слово. «Как юноше содержать в чистоте путь свой, хранением себя по слову Твоему. Всем сердцем моим ищу Тебя, не дай мне уклониться от заповедей Твоих. В сердце моем сокрыл я слово Твое, чтобы не грешить пред Тобою». Знаєте, Слово Боже каже, от псалмоспівець, він каже, як юноші. Я думав, то звучить до кожного з нас, як нам содержати в чистоті путь свій, щоб нам угодити Господу, знаєте, і щоб нам принести плод добрий. Плод добрий, знаєте, не всі можуть приношувати плод в сто крат. Но кожен із нас він має і може принести плод. Знаєте, якщо ми будемо заботитися о тому, щоб в чистоті хранити себе, щоб, знаєте, в нас жило Слово Господнє, щоб воно у нас діяло, щоб воно, знаєте, словом то, то жило в нас і розпространялося навколо тим благоуханням добрим. Перше є послання Петра, друга глава, дев'ятий стишок. Но вы род избранный, царственное священство, народ святой, люди, взятые в удел, дабы возвещать совершенства, призвавшего вас из тьмы в чудный свой свет. Некогда не народ, а ныне народ Божий, некогда не помилованные, а ныне помилованы, возлюбленные. Прошу вас, как пришельцев и странников, удаляться от плотских похотей, восстающих на душу вашу.
и провождать добродетельную жизнь между язычниками, дабы они за то, за что злословят вас, как злодеев, увидя добрые дела ваши, прославили Бога в день посещения. Слово Боже, знаєте, апостол Петро, він говорить в посланні до церквей, він каже, що ми є род ізбраний, цар, священство святое. Знаєте, ми є насаджені в саду Господньому. І ми мусимо приносити той плод, знаєте, для якого нас назначено. Уже було, знаєте, зрана нагадано, не садять якоїсь ростіння, не садять, знаєте, пшеницю, чекаючи, що виростуть банани. Знаєте, так і точно і, і кожного з нас Господь Він поставив на то місто, щоб приносити плод в своє время. Каже, и провождать добродетельную жизнь между язычниками, дабы они за то, за что злословят вас, как злодеев, увидя добрые дела ваши, прославили Бога в день посещения. Вот то є плод, знаєте, коли язичники, окружаючий світ, він буде видіти наше добре життя, і коли, знаєте, могли нас порицати, могли, знаєте, за нас щось сказати не то, но коли прийшов день посіщення, день посіщення їх Господом, вони, каже, прославили, прославили свого небесного Отця. Най Господь Він дарує нам, знаєте, благодать свою і ведення своє, щоб ми в точності могли соблюдати Слово Господнє. В книзі Ісход, дев'ятнадцята глава, п'ятий стишок говорить таке слово. Итак, если вы будете слушаться гласа моего и соблюдать завет мой, то будете моим уделом из всех народов, ибо моя вся земля. Якщо, каже, ви будете слухатися, якщо ви будете соблюдати, знаєте, не, не, не все то легко. Не все то легко, знаєте, слухатися, не все то легко ісповняти, знаєте, некогда один пророк Господній, він говорить, знаєте, боль е, свого серця він висказує. То пророк Малахія, третя глава, чотирнадцятий стишок. Каже, вы говорите тщетно служение Богу, и что пользы, что мы соблюдали постановления Его и ходили в печальной одежде пред лицом Господа Саваофа. Ныне мы считаем надменных счастливыми, лучше устраивают себя делающие беззаконие, и хотя искушают Бога, но остаются целы.
Позирайте, знаєте, пророк Малахій, він замічає і зауважує, знаєте, часто може бути і в нашому житті так. Коли ми, знаєте, можуть опускатися наші руки, ми можемо розчаровуватися, позираючи на когось. Нам може казатися, от і тот жиє, і тот жиє, і то та церква жиє, і то та церква жиє. І в них все вроді процвітало, все в них так красочно, красиво, весело. Но знаєте, і каже, нині ми считаємо, каже, надменних щасливими. Лучше, каже, устраивають себе, каже, делаючи беззаконня, і хоча, каже, іскушають Бога, вони обставуться цілі. І знаєте, люди Божі, вони теж можуть посумніватися, можуть опуститися руки, можуть, знаєте, задавати вопрос Богові, а чом так? Чом так робиться, знаєте? Но продовження тої глави каже таке слово, но боящиеся Бога говорят друг другу, внимает Господь и слышит это. И пред лицом его пишется памятная книга о боящихся Господа и чтущих имя Его. И они будут моими, говорит Господь Саваоф, собственностью моею в тот день, который я соделаю, и буду миловать их, как милует человек сына своего, служащего ему. И тогда снова увидите различие между праведником и нечестивым, между служащим Богу и неслужащим Ему. Ви знаєте, то, то слово, воно утішає нас. Якщо ми хранимо себе, якщо ми пильнуємо над своїм путем, ми позираємо, знаєте, за свою ногу куди йти. Ми позираємо, знаєте, щоб не знаходитися в собранні розвратителей, щоб не стояти на путі грішних, щоб не переступати закон Божий, знаєте, ми наблюдаємо за собою. Навіть якщо колись опускаються руки, коли, знаєте, приходить е, долина униння в наше серце, в наше життя, но каже, то ті, які люблять Бога, які бояться Його, вони кажуть, внімає Господь і чує то. Він наблюдає над усім, знаєте, і прийде час. Прийде час, коли Він буде милувати нас, коли Він буде, знаєте, називати нас свою собственность, свою собственностю. І тоді, каже, ви увидите различие. Най би Господь помог нам, знаєте, щоб ми хранили себе в чистоті і святості, знаєте, щоб ми сохранили тот свій путь. Не про когось, знаєте, часто ми можемо робити то лим у когось на очах. Або мене пресвітер увидів, або мене церква замітила, знаєте.
Но коли нас ніхто не видить, ми можемо проводжувати інше життя. Най Господь хранить нас, щоб там, знаєте, в потаємній нашій комнаті, в домах наших, знаєте, коли нас ніхто не видить, ми хранили себе, хранили свого духовного чоловіка і заботилися о тому, щоб він зростав, щоб він збагачувався і щоб приношувати обільний плод в Ісусі Христі. Най Господнє ім'я буде благословенно і укріпляє нас. Слово Господнє, щоб воно супроводжувало нас в усі дні нашого життя. За все ми дякуємо Йому, Господу, знаєте, более всього ми дякуємо Йому за Ісуса Христа, який спас нас і дарував нам життя в ньому. Знаєте, нам треба пам'ятати за ту ціну, яка уплачена за нас, щоб ми не напрасно проводили своє життя. Ім'я Його пусть буде прославлено навіки. Амінь.